Ми чекаємо тебе!
Ага. Birthday to you!
Day to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Софійка.
Happy birthday, happy birthday!
Happy birthday to you.
Сонечко, з днем народження!
Happy birthday.
Як? О!
Ой, миленьке. А ну, дивіться.
Можна їсти?
З- Загадай швидко бажання і задуй.
Ой!
Мою котеня. Ура!
Ура!
Моя маленька. Вітаємо, сонечко.
Дякую. Я теж вам.
Квіти. М, моя зірочка.
Можна подарунки відкривати.
А квіти тато не буде дарувати?
О, тату!
Давай сьоміку, мою принцесочку, ти найкраща в світі.
Дякую.
Дівчинка, я тебе дуже люблю. Ти неперевершена доця.
Дякую.
Дякую, моя китечка. Ти вже виспалась. Виспалась, зайка?
Так.
Ти, як гарно.
Можна я поставлю?
Та, сонечко, став, став.
Так, зараз гляну. Все ж таки синій взяв.
Ну.
Кажу, все ж таки сині взяли.
І що, як? Ну ти казала, може, синій.
Клас. Я хотіла.
Ти казала, може, синій, знаєш, і ми вже...
Може, синій. А тепер будемо дивитись на колір ковпачків. Вони, напевно, теж сині.
А ну, дай-ка пройду. Не знаю, який ракурс взяти.
А ну, дочечка, чуєш, сонечко? Сядь тако на секунду біля дев'яточки. Ні-ні, ну тут посерединці.
Мені ж не віриться, що в мене день народження.
Щоб дев'яточку було видно, сонечко.
Дочечка. О, клас!
О, клас! Чекай, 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 секунду. Секунду, бо я не можу знайти. Ще раз, ще раз.
Класно.
Зараз, зараз.
Може, світло включити?
Софійка.
Щось мені так як світла бракує.
Чекай зараз. Швидше ви сидіти так.
А ти вже не знімаєшся?
Все. Та я включив на себе воно це.
Ого, тяжке.
О, це цікаво.
Яка гарна погода.
Що ти таке, доць?
Я не знаю.
Так.
На, познімай, бо я хочу побути в цьому, в цьому образі тут.
Ага, так класно. Я бачу щось китайське, це що?
<laughs> Це Сі Цзіньпін.
Просто було ближче. Вау!
Чекай, котенятко.
Чекай, бо...
Зараз ми їх включимо.
Де там ролик є? Є? А во!
Та, тут треба... Тут... Чекай, там треба вже його вставляти.
А де другий ролик?
Є, є, зараз ставимо. Дивись.
Я ж налякалася.
Класні?
Дуже. Ще й і от я от бачила ті білі, думала, хотіла ніби, хотіла ніби такі, але якщо будуть білі, то нічого. А тут ті ще краще.
Я теж так кажу.
Можна відкривати цей?
Та, зайка, відкривай.
Та-да-да-дам! Та-да-да.
Та як ти хотіла, цілий бокс розпаковочок.
О, мама, тут є цей навіть цей, як, як... О, це с...
Слайм.
О!
Таке він трясе.
Він чуть-чуть шлипне, треба, певно, почекати пару днів, щоб він, знаєш, підсох.
Татові цікаво. Що там?
Що там таке?
Доця, як тобі плаття?
Гарно.
Гарно.
Як тобі оці штуки?
А батьки поможіть.
<laughs> Від кросовок?
Не гарні.
Зараз, зараз я кроси зроблю, хочу...
Мам, глянь.
ві- Ой, тато, тобі пасує.
Зараз, зараз.
Мамусі, зараз. Поможи мені, бо він прилип до мене.
Давай, закривай його, дивися інше. Зараз кроси зробимо.
Я бачила оцей фанбокс. Там щось, е, я вже не пам'ятаю, але я його знаю, я його бачила.
Кого, кого, зайка?
Оцей, бачиш фанбокс?
Ага, я знала, що ти його будеш знати.
Але ти знаєш, там є, там є і рожевий, і синій.
Тільки синій був, котку.
Нічого. У мене ж день народження ніби в хмарин.
Нічого. Сто відсотків. Батя навіть топік вділа такий під.
Ці подарунки реально круті. Ото, ну, минулого року я просила, що, знаєш, таке, бо не знала, що.
<laughs>
А дев'ять років це вже...
Маленький міксі.
Це щось з міксі.
Так.
Це буде довге відео.
Ти переглянь, а потім собі порозпаковуємо. Я хочу тобі кросовки зробити.
Але класно, класно світяться.
А вони ще по-іншому нажми, вони по-різному світять.
О, це ця, я ж не помітила. Це ця ростунка сова.
Та, совуня! Що це?
А це що таке?
Фломастери такі, на бутилочки похожі.
Це з Китаю теж. Це...
Ні, то з Аврори.
Але приїхало з Китаю, бачиш?
Це все з Аврори!
Але приїхало з, все з Китаю.
<laughs> Ти... Дочка.
Дивись, які круті. Вообще бомба.
О.
Ну, зараз зробимо.
А. А, ні, ні, ні.
Дочка, може зараз не відкривай, бо там треба порошок якийсь сипати, я дивилась, воду лити, щоб воно. Давай подивись.
А де ти порошок, де та вода, де нам тут взяти?
Блін, а чому воно не перекидає?
Зайка.
Добре, тоді давай щось.
Наша прямо я трошки пусте.
Давай фанбокс.
Але не зупиняй.
Я буду рвати, добре?
Та звісно, зай.
Добре, я не можу, ти скачати.
Диви, як гарно з тими макаронами вийшло. Ну, скажіть гарно. Ти хотіла макарунки, зай?
Дивись, мамусь, тут мильні бульбашки є.
У-у-у.
Тут є кулька величезна. Глянь.
О! Що це таке, тигрик?
Кіт!
Котик!
Кіт!
<laughs>
І треба надути от, оцією паличкою.
Надуємо, все зробимо.
А, і от такі наклейки. Всякі.
А сертифікату ніякого нема?
Ні, це який сертифікат? Це весь фантинг боксик.
Добре.
Так. Тепер будемо. Ні, то, то з водою.
А вот, дивися, вот ті всі порошочки, ти кажеш, де воно, во.
Стрілились.
Ага.
Вау! Ти під, під мій день народження взяла, так?
На.
У мене і, і такий прозорий гарний слайм, і отакий прозоро-синій.
Кому дев'ять, алло?
Мен...
Каву нам роби.
Я ж думаю, що?
У мене, в мене дежавю ніби, ніби як в тата було. Теж от бльостки такого кольору.
Батьки, тут, тут ще будуть такі шарики, тому що я бачите,
А. Зайка, передивись всі подаруночки, щоб ми зупинили відео і вже будемо собі розпаковувати, добре?
передивилась.
Так.
Передивились?
Так.
То все, давай.